І ви знаєте, часто роздумуючи над тим писанням, над тим вченням, яке залишив для нас Ісус Христос, часто виникають сьогодні дуже багато запитань, спорів по вченню Ісуса Христа. Сьогодні дуже багато ми чуємо різних розмов в часи війни, ставлення церкви, як церква має до цього відноситись, яка позиція сьогодні церкви, чи можна вбивати, чи не можна вбивати, що робити. Брати і сестри, я хочу сьогодні, щоб вся церква, весь народ Божий, народ України, щоб всі ми зрозуміли. Сьогодні є церква, чи вона в Україні, чи вона будь-в якій державі. Церква Божа – це є наречена Ісуса Христа. І в церкви Божої є своя місія. І щоб сказати, що церква Божа сьогодні не на війні, вона не воює, це неправда. Церква Божа вже воювала багато років, навіть коли цієї війни ще не було. Тому що ми маємо розібратися, що наша війна, війна сьогодні дітей Божих, війна церкви проти кого? Проти духів злоби поднебесної. Якщо, можливо, хто не знає, як ви думаєте, хто стоїть за цією війною? Просто людям захотілося, пішли, взяли рушниці, пішли воювати? Чи сам диявол стоїть за цією війною? Якщо вся церква зараз візьме автомати, не буде комусь брати тут пости, молитви, не будуть представників на землі Божій, скажіть, що буде з цією землею? Церква Божа сьогодні має перемогти диявола. Ми маємо сьогодні з вами постами і молитвами розрушити усі диявольські плани. І диявол сьогодні, він оселився на нашій землі. І він сьогодні вчиняє ці вбивства. І церква Божа сьогодні ми не маємо дивитися по сторонам. А ми маємо сьогодні знати свою місію. Піст і молитва сьогодні твоя і моя. Твій і мій сьогодні має бути вклад в перемогу на нашій землі. Амінь. Амінь. Амінь чи ні? Ви маєте бути впевнені в своєму амінь. А не так собі. Ісус Христос, Він залишив нам чітке вчення. І я хочу поділитися сьогодні нагорною проповіддю. Тут багато чого сказано на всі випадки життя, твого і мого. Чи б'ють тебе, чи женуть тебе, чи ти бідний, чи ти голодний, чи ти багатий, чи ти сирота, чи ти будь-хто. В Бога сьогодні є відповідь на твоє питання. І в Бога є сьогодні розуміння на твою і мою ситуацію. Якби сьогодні Церква Божа в Україні всі разом, об'єднавшися в одному дусі, в одній молитві, в пості і в молитві, стали ми з вами перед Господом і сказали: Боже, ворогів благословляємо. Всі, хто прийшов сьогодні нам вчиняти зло, благословляємо. Віддаємо все в твої руки, в руки Бога праведного. Ми займаємо позицію сьогодні прославляти Твоє ім'я, і ми займаємо позицію, розрушаємо всі диявольські плани, руйнуємо все і призиваємо ім'я Бога на нашу землю. Як ви думаєте, що відбулося?
П'ять хвилин дать на роздум, півгодини дать. Може, в кінці служіння скажете? А? Друзі, сьогодні я чую багато проповідів. І багато сьогодні проповідників чую, пасторів кажуть, не моліться молитвами, як молився Ізраїль. Не розраховуйте на Бога, як розраховував Ізраїль. Ви не Ізраїль, ви українці. Друзі, я сьогодні хочу тут за цією кафедрою говорити, виступати не від лиця українців, хоча в тому числі і від лиця українців, бо я українець. Но хочу сьогодні говорити як громадянин неба. Сьогодні хочу говорити як той, який належить Ісусу Христу. І сьогодні я вам скажу, що ми з вами більше, ніж Ізраїль в свої часи. Ми сьогодні з вами діти Божі, і ми в Україні маємо сьогодні право скористатися тими подіями, тими випадками, тими перемогами, які Бог приходив в ізраїльський народ і вчиняв там, гнав всіх ворогів дуже миттєво. Наскільки швидко гнав, наскільки була велика потужна перемога, що в деяких випадках жодний, жоден ізраїльтянин не загинув. А з тої сторони сотні тисяч загинули. Десь за одну ніч, десь менше, десь більше. Брати і сестри, я хочу вам сказати сьогодні, ми з вами маємо вооружитися, як діти Божі. Ми маємо з вами сьогодні уповати на Бога великого, Бога сильного, Бога всемогутнього. Амінь. Сьогодні не дивіться на свої сили. Не дивіться на сили, що в Україні сьогодні, можливо, слаба, слабе, можливо, ну, армія слаба вже не назвеш. Армія в Україні, слава Богу, вже за ці півтора роки потужна. Ну, можливо, ми бачимо, що у нас слабе обладнання. Нема багато чого у нас, нема літаків, нема, можливо, таких ще танків, нема ще багато речей. У нас взагалі флота нема. Ну, подивіться, Бог якось допомагає, не маючи флоту, ну, потихеньку флот знищується ворога. Так чи ні? Багато чого нема, ну потихеньку їхня авіація вже більше половини знищена. А у нас нема майже тої авіації. Що відбувається? Нас менше, але ми перемагаємо тих, хто більше. Друзі, хіба сьогодні Бог не чує молитву церкви? Хіба Бог не чує сьогодні наші молитви? Хіба сьогодні люди цього світу, навіть такі, знаєте, деякі в кавичках українці можуть сьогодні обвиняти церкву, що церква сьогодні бездіє, нічого церква не робить сьогодні? Церква сьогодні робить набагато більше. І коли повномасштабна війна увірвалася на нашу землю, українську землю, народ України, то хто першу допомогу, хто піднявся і восстав, хто організував ці всі і блокпости, і допомогу, і гуманітарку, і військовим, і всім? Хто, скажіть? Церква Ісуса Христа.
Держава не змогла навіть відреагувати на те, що церква відреагувала миттєво. І Бог дав розуму, дав сили, дав бачення, як молитися, як стояти. І я вірю, що по молитвам церкви Київська область, Чернігівщина, Харківщина і багато, багато міст і областей просто звільнилися і втік ворог. І я вірю, що він втече з усієї України. Дорогі мої брати і сестри, дорога церква, ви знаєте, хай буде це пророче слово для всіх вас і для всієї України. Ця війна закінчиться по Божому сценарію. Зовсім не так, як очікують люди. Сьогодні дуже багато різних сценаріїв, яких сьогодні прописано. Но побачите, всі дуже здивуються, як закінчиться ця війна. І всі зрозуміють, що цю війну закінчив Бог. По причині, по причині, що діти Божі взяли пости і молитви і призвали ім'я Бога. Амінь. Нагорна проповідь. Відкрийте, будь ласка, <clears throat> Євангелія Луки, шостий розділ, з двадцятого вірша. І він, звівши очі свої на учнів своїх, говорив: «Блажені вбогі, тому що ваше є Царство Боже. Блажені голодні нині, тому що насититесь. Блажені, що плачуть нині, тому що сміятиметесь. Блажені ви, коли зненавидять вас люди, і коли проженуть вас, і ганьбитимуть, і викинуть ім'я ваше як безчесне через Сина Людського, тобто через Ісуса Христа. Зрадійте того дня і звеселіться, тому що велика ваша нагорода на небесах, бо так само чинили з пророками їхні батьки. Але горе вам, багатим, тому що одержали втіху вашу. Горе вам, хто пересичується, тому що голодуватимете. Горе вам, хто сміється нині, бо засумуєте і заплачете. Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре, бо так само чинили з лжепророками їхніми, їхні батьки. Але вам, хто слухає, говорю, любіть ворогів ваших, любіть, робіть добро тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто кривдить вас. Хто б'є тебе по щоці, підстав і другу. І хто забирає твій верхній одяг, не борони взяти хітон.
Непросте слово, зразу попереджу. Непросте слово. Воно потужне, змістовне, суттєве, і в ньому є велика тайна. Сьогодні тільки народжені згори, діти Божі можуть зрозуміти це слово. Той, хто має відносини з Богом, Бог сьогодні попереджує як бідних, так і багатих, веселих і сумних, тих, хто мало їсть, тих, хто багато їсть, все зміниться. Зміниться. Ті, хто сьогодні, можливо, сміються, ті, кого, можливо, женуть за ім'я Боже, знущаються, можливо, з кимсь, осміють когось, все зміниться, тому що Бог, Він стоїть за цим словом, і Він попереджував. І це, знаєте, слово, воно працювало кожного століття. Кожного століття це слово, і по сьогоднішній день воно працює. Ми з вами сьогодні маємо зрозуміти, дорога церква, брати і сестри, чому ми сьогодні не розуміємо, дуже важко, завжди було важко, навіть коли війни цієї не було, було важко зрозуміти, говорю, любіть ворогів ваших. Робіть добро тим, хто ненавидить вас. Брати і сестри, вслухайтесь в ці слова. Як ви думаєте, якщо Ісус Христос сказав ці слова, і Він дав, скажімо, як повеління, щоб ми це робили, Він вчив через цю проповідь, як ви думаєте, мабуть, Він щось знав і є якась сила за цими діями, чи ні? Як ви думаєте, яка сила за цими діями, якщо ми будемо це виконувати? По логіки ви скажете, слухайте, якщо ми будемо так вчиняти, то звідки, звідки прийде чи з ворогом, чи з обіжаючими, чи ще з якими речами, звідки прийде переміна в ситуації чи в обставинах? Хто прийде в ці обставини? Брати і сестри, хто прийде в твої обставини? Вчора ми чули вечором проповідь, Олексій, він ділився за любов батька, за Божу любов. Як батько реагує сьогодні на своїх дітей, скажіть? Він реагує завжди як захисник, так чи ні? Він завжди реагує як люблячий батько, так чи ні?
Він реагує так. І він сьогодні хоче, щоб ми з вами зрозуміли в цій ситуації, дорога церква, народ Божий, сьогодні важко це вмістити, ну давайте почнемо практикувати. Ми не беремо сьогодні навіть Росію, візьміть сьогодні оточення своє, з ким у вас є сьогодні проблеми? З сусідами, по роботі і ще з кимось. Почніть оце слово сьогодні практикувати. Почніть практикувати сьогодні з близького середовища, з близького оточення, там, де дійсно ви побачите, що це слово, воно працює. Скажіть: Господи, я зараз оце слово буду випробовувати в своєму життю по відношенню з тими і з цими людьми. Чи спрацює це слово? Чи вступишся ти за мене, чи не вступишся? Благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто кривдить вас. Брати і сестри, я зрозумів одну важливу річ. Знаєте, як ото таке розуміння, незаслужене прокляття, що? Воно не збудеться, воно не пристане до тебе. Що написано, куди воно повертається? Туди, звідки було відправлено, да? До того адресата. Ви знаєте це слово чи ні? Точно так, в такій ситуації сказати: Господи, я чесна, свята людина, я благословляю ворога, який там мене Петро обідав, Андрій обідав, Іван, Сергій, Микола, Галя, Люда, Маша, Наташа. Я їх благословляю. Я їх благословляю, цих людей. Я покриваю любов'ю Ісуса Христа. Господь, я не дам ворогу, щоб ворог війшов в моє життя, щоб руйнував моє життя. Я не віддам себе. Я віддам цю ситуацію моєму Господу Богу. Ситуацію, яка трапилась в Україні, я віддаю Господу. Я віддаю Спасителю, я віддаю Іскупителю. Він прийде і захистить, Він прийде і врятує. Хто б'є тебе по щоці, підстав і другу. Хто забирає твій верхній одяг, не борони взяти хітон. Ви знаєте, я розумію сьогодні цей двадцять дев'ятий вірш. Є люди, які втікають, ховаються, бояться певних людей, які можуть вдарити. Це Слово Боже каже тобі і мені, щоб ти був більш сміливим. Хто хоче прийти тебе вдарить, вийди лице до лиця і дивися йому прямо в очі і скажи, як Ісус Христос в свій час, якщо я сказав правду, то за що ти мене б'єш? Так чи ні?
Якщо я сказав правду, за що ти мене б'єш? Вдарь мене по другій щоці. Ви знаєте, цій людині буде в певному оточенні соромно. Вряд чи він підніме руку, щоб вдарити тебе другий раз. В нього почне щось мінятися, мишлення. Він десь буде принижений в своїх неправильних діях. Но Бог дає тобі сміливість, як леву, дає сміливість тобі наступати і в цьому, і в цьому бути смиренним, знаєте, і святим, як та овечка. Ісус Христос, Він поєднав собі дві, дві такі, знаєте, тварини. Такі, знаєте, тварини абсолютно противоположні, противоположні один одному, вони протилежні, вони наскільки, знаєте, ну лев і овечка, скажіть, що там? Та питається м'ясом, то, та, знаєте, скажімо, охотник, да, той лев. А це що? Це травичка, мирне, спокійно. Ці потрібно, щоб пастух наглядав, без пастуха помре, так чи ні? Но в Ісуса Христа було дві ці риси. В Ісуса Христа було ці дві сили. Він знав, де проявити себе як, як Боже дитя, як агнець. В ньому був агнець, Божий син, і в ньому хто був? І в ньому був лев. І Бог сьогодні хоче тобі і мені, щоб ми зрозуміли, усякому, хто просить в тебе, дай, і від того, хто бере твоє, не вимагай назад. І як хочете, щоб робили вам люди, так само робіть їм і ви. І якщо любите тих, хто любить вас, яка вам за це вдячність? Тому що навіть грішні, грішні люблять тих, хто любить їх. Я в церкві спостерігаю таку тенденцію. Певні люди товаришують, спілкуються один з одним, де людина людині проявляє деякі симпатії. Якщо не проявляє симпатії, все, я не з тобою. Навіть в церкві любити не можу. Брати і сестри, якщо сьогодні такий стан, ми з вами не можемо сьогодні любити людину, яка, можливо, навіть не те, що проявляє те симпатії, а навпаки, в опозиції до тебе, хіба я маю право відвернутися від цієї людини і перестати її любити? Хіба лукавий диявол не таким чином руйнує церкву свою всередині? Якщо це є сьогодні в церкві, є сьогодні серед нас, як ми будемо крепкою сильною церквою, скажіть? З яким дияволом сьогодні буде боротися церква, якщо порядка не можемо між собою навести, якщо немає, можливо, миру, любові, то і взаємоповаги? Як, як дияволу противостати, скажіть? Як в сім'ї своїй навести порядок, якщо нема миру і єдності? Якщо ми любимо тих, хто нам робить добро? Якщо я сьогодні не можу полюбити, якщо я не можу переступити через себе, через своє я, той, хто за мною не привітався, той, хто, можливо, на мене дивиться за оскому якоюсь і не знаю навіть причин, да й не хочу вияснити навіть з ним причин, так чи ні? Це по-християнськи, якщо я бачу людину, яка до мене відноситься незрозуміло як, а мені все одно.
Потім прийшло час причастя, одні сіли там, другі сіли там, треті там, четверті там, і всі святі стали: Боже, я хочу достойно приймати участь в Твоїй святій Божій заповіді. І дивиться по сторонам, чи не дивиться той брат. Он не дивиться на мене, слава Богу. Мабуть, це нормально, він теж про щось молиться. Це нормально, скажіть? Це ненормально. Сьогодні Бог хоче навести порядок в домі, в церкві своїй, між братерською радою, між братами і сестрами, щоб сьогодні між служителями був мир і порядок, щоб ми могли сьогодні любов'ю один одного покрити. Якщо є гріх, в чомусь десь якийсь брат не прав, підійди, скажи йому. Сестра, якщо не права, підійди, скажи. Но не має бути місяцями, роками непорозуміння. Якесь, знаєте, якась неприязнь. Не має вона бути сьогодні в тобі і в мені. І якщо любите тих, хто любить вас, яка вам за це вдячність? Тому що навіть грішні люблять тих, хто любить їх. І якщо робите добро тим, хто робить добро вам, яка вам за це вдячність? Тому що навіть грішні роблять так само. Сьогодні Бог говорить до тебе і до мене просте своє слово. Брати і сестри, як нам потрібно вернутися сьогодні до вчення Ісуса Христа? Сьогодні дуже багато різних вчителів. Но вони сьогодні вчать, проповідують про якісь такі вищі матерії двадцять першого століття. Якась своя наука, якийсь свій підхід, якесь своє бачення, розумієте? Якийсь новий Бог з'явився, якесь нове Євангеліє з'явилося, якась нова віра з'явилася, схожа на християнську, на євангельську. Багато людей розтірялося, не знають, кого слухати. Дорога церква, народ Божий, хто в домі Божому, хто в онлайні сьогодні мене слухає, верніться до проповіді Ісуса Христа, верніться до Його вчення, і ми з вами отримаємо багато благословень і перемог на цій землі.